Вітаю. <clears throat> Я в місті Емден. Розгрузився на тому Volkswagen. Все-таки то був Volkswagen. Але тут же розгрузили нормально. От. Це місто прямо біля Північного моря. І зараз я буду їхати попри одну його затоку. Я вже бачу кораблики, тому вирішив включити, щоб і ви побачили їх. Вот. Загрузка в мене зараз буде в Голландії. Я маю до неї 170 кілометрів. <clears throat> А розгрузка в Польщі. Це я ще не їду додому. Я ще буду вертатися в Німеччину. Але тим не менше, тим часом, поки я заїду в Польщу, я загружу якесь відео. Так що плюси по-любому є. Вот. На цей Volkswagen приїхав, реєстрація набагато простіша. Ну, просили документи, я дав документи. Подивились, переписали фамілію, ім'я, дали мені якийсь білет, такий як на автобус. І з тим білетом все, мене запустили на територію, сказали, куди їхати. Приїхав, там, правда, чекав півгодини, бо там у них була перерва, у них з 10 до 10:30 німців є перерва. То ще крім обіду. Вот. Ну, тобто в них не обід, у них дві перерви по півгодини, замість одного обіду на годину. В Польщі у нас так само було. У нас було з 10 до 10:30, і з 1 до 1:30, чи з 1:30 до 2, якось тому. Щось подібне до того. От. І так само тут, в них та й перерва, і все. Їх нічого не цікавить. Ну і, значить, в кінці кінців мене розгрузили, підписали, я поїхав. Зараз маю таку загрузку, що в мене там буде тона 850 кілограм.
Za 300 metrów dojazd do punktu przelotowego.
Я шефа питав, шеф каже, що він согласен, що він так договорився, але не знаю. Мені здається, що можуть бути проблеми, тому що то до Польщі, то через цілу Німеччину, та ще й через кордон польський. От хотів заправитися, тут
Dojechałeś do punktu przelotowego.
зовсім не виходить, дорого, коротше.
Тому їду поки що далі.
Za 250 metrów skręć w lewo.
Хотів заправитись, блядь, і то не вдалося. Тепер прийдеться зараз на першому паркінгу вставати і <clears throat> буду шукати.
W następną skręć w lewo.
О, якраз Volkswagen поїзд повіз. Бачите, впереді поїзд по правій стороні їде, в кущах. Все Volkswagen везе. Чуваків прикольна робота, тих, що там тестувати. Сів, попікав, проїхався по заводі, поставив машину. А, тягне останніх пару вагонів взагалі пустих. Нахер їх тягати? Непонятно. Вот. Світлофор щось дуже довго думає. Аби вже їхав, він ніяк рішитися не може. Да.
Za ponad 1 kilometr trzymaj się prawej strony.
Ой, зараз буду вставати їсти і шукати заправку. Вот. В Голландії маю загрузити 4 палети. Не знаю, чи вони там великі і з чим вони. Так само я ще не дивився, куди я їду в Польщі.
Trzymaj się prawej strony.
Вполне може бути, що то біля самої границі, як і вполне може бути, що то і далеко від границі. Але факт в тому, що мені там в Польщі треба бути якнайшвидше, бо тоді я зможу якнайдовше покористуватися інтернетом.
Вот. Що для мене дуже важливо, бо треба хоча б з якихось 5 відео вам закинути. Цей раз, правда, відео багато дуже не вийшло, ну, але все із-за того, що я не їздив по країнах, а сидів в одній Німеччині, то якось і не було особо дуже що знімати, бо все одно і те саме практично. Вот. Але, в принципі, мене то устраює, Німеччина мені подобається. Мова вчиться, більш-менш розумію вже потрохи, що вони говорять. Вот.